ShanPu і хатки. Інвертор 8 місяців пропрацював, а потім настрашив вхідний автомат. Я його більше не вмикав. Скручена клема, переніс на землю. А, оце отут видно. Сюди земля, а на землю треба фазу подати. Всередині щось калатає. І то так добре калатає. І пломба вроді ціла виглядає. Є сліди погнутого, не знаю, чи то зараз нова пошта, чи то клієнт переконував його, що треба працювати, не знаю. Розбираю. Неочікувано, ShanPu є досить модним. То контролер передньої панелі, то його мізки, причому запасні, бо основні є на інверторі. Він мені змахує на клон Вольтроніка. І вже я хотів бакланити, що мені не дали гвинтів, щоб прикрутити, підключити. Як виявляється, що це саме вони дзеленчали в корпусі. Напічканий доволі потужно. Вольтронікоподібний, доволі хороший інвертор. Ну, ходи сюди. Ти ж не хочеш, щоб я тебе на силу дьоргав. О! Здалеку бачу, що щімка, одна з щімок показала цицьку, нема в неї кришки. Це конденсатори. І запобіжник цілий. Тож получається, що низьковольтна частина схожа на живу. Скільки ж в нас тут тих щімок? То є раз, два. Тут є три і чотири. Добре, давайте розбиратися, що на що надівається. Тут, без сумніву, плавний пуск. Тут будемо вважати вторинні живлення самого інвертора. А тут в нас залишається плавний пуск від сонця і плавний пуск від 220, ну або на власні потреби. І так мені виглядає. О, ото його кабельок, що я на десятці був перепутав, блін. А на попередньому думав, що має бути, а його не було. І, до речі, підпис то такий самий AC SPS. Але тут чітко видно варистор, запобіжник, дросель і діодний міст. Навіть NTC-шка. І конденсатор, без сумніву, на 450 навіть вольт. Оце є блок плавного пуску чи живлення від 220, і він цілий. А ось щімка, що цицьку показала.
І трансформатор виглядає пошкодженим. Це хреново. Але будемо пробувати розібратися. Може, хоч частково запустимо. Бо трансформатор де брати, я поняття не маю. Ото знов хочу казати, який він якісний, бо два термодатчика є, причому один йде на радіатор, оцей нарощений, це по сонцю, а другий на дросель. І зразу до мене доходить, що той інвертор пережив точку G. Тільки не ту, що ви подумали, а ту, що земне притягування. І не точку, а силу. Тут відірваний дросель. То я не знаю, чи електрично, але механічно точно. Треба буде щось з тим зробити. А знизу взагалі шолом. Шалом, точніше, чи як там правильно. То ми відмиємо. А от що робити з тим? То була дуга, причому така добряча дуга. І як вона що де куди наша, поки не зрозуміло. Тільки тут ремонтувати особливо нема що. Купа СМДшок в хлам, попалено дугою. Ну, але подивимось, помиємо, побриємо, подумаємо. Добре. А що в нас по високій? Тут транзистори би мали бути. Пробитий. Тут є пробитий також повністю. Тут пробитий по силі. Пробитий по силі. Це норма, це по трансформатору на гейт. Це не короткий, там є певний опір. Тобто в нас, виходить, вилетіла, не вилетіла, а вилетів синхронник. Це ж синхронник чи шатківниця? Ні, синхронник там, то шатківниця. По сонцю силове виглядає цілим. Досить дивно. Тоді от тут далі. Силова сонця ціла. Шатківниця і та вся обв'язка. Дросель електрично цілий, він просто бовтається. Висить, хитається, дросель називається. То саме з резистором, він не є обірваним. Та, 15 кіля має. Отаке. Трохи відмив, відмацьгав, відтер. І що я бачу? Перше, слід удару. Ну, це, напевно, не під час аварії, а десь до. Друге, це таку характерну каверну. І от відповідає на корпусі. На корпусі якби місця пробою не видно. А тут чітко видно, дуга зачепила. От раз, два.
І невідомо, чи між собою, чи на корпус. Тобто оце епіцентр проблем. Можливо, щось сюди попало і коротнуло на корпус або коротнуло між якимись елементами. Силова сонця ціла, слаботочка в хлам. Резистор, транзистор, діоди, конденсатори, все потріскане, все попалене, все по кусках. Тобто цей вузол по жіночій статевій лінії. Ще би відділити сонце від нього. Це гаряча сторона сонця, а палене по слаботочці сонця, по керуванню. Це хреново, бо могло зачепити десь далі процесор і все інше. Ну і блок живлення. Ось тут шімка стоїть. Де вона стоїть? Ось її лапи. Та, що показала цицьку. І цей вузол все. Треба забирати короткі, а тоді думати, чи можна зробити і що можна зробити. Низьковольтна силова ціла, а висока пополам. Отаке. Транзистор 1000 вольтний, діод 1200 вольт. Шимка УЦ3845 тут стояла. Схема типова, дзвониться далі на DC шину. Це був плавний пуск, і його в нас не буде точно, бо трансформатору пипа. Це прогар. Під трансформатором є сліди горілого, відгорілі дроти. Трансформатора ми не маємо. Отаке. Питання, чи він стартане, та стартане від плавного пуску батареї, якщо ми йому виміняємо силову частину, а от при старті від мережі він може козлити. Ну, але то, як то кажуть, з тим можна жити. Питання, чи живі мозги, чи не дісталося їм, бо на мозгах тут ще також є сюрприз, але з тим воно працювало 8 місяців. На мозгах загнуті піни. Він таки падав і падав добряче. Також видно на мозгах щось паяне ніби як. Криво запаяна мікросхема зміщена. Ну, це може і на заводі. Отакий букет. Розпаюю силову, пробую включити. Якщо кашляють мізки, то будемо щось розмовляти з власником. А якщо мізги не кашляють, то тут і говорити нема що. Транзистори були добрі, це R-Micro. 75 ампер на 600 вольт. 3 з 4. До четвертого довіри нема. Добре, тепер ще по слаботочці по коротких пройтись чи нема і пробувати вмикати. Я включаю, а ви дивіться, звідки дим іде. Ні-а, реакції на включення нема. Є. А чого нічого не пищало? Мальчик тормоз пищить з запізненням і потух. Тобто була спроба включення, але вона не вдала. Що йому бракує? Без помилок, без нічого. Струм впав до нулів. Замикання не було. Виключив. Пробую повторно.
Знов так само себе поводить, тобто мізги не підтягують. Живлення. Таке може бути при проблемах по сонцю. Я відключив роз'єм, був на всякий випадок. Включаю його назад і включаю повторно. Струм є. Клацнуло реле. Це би мав бути плавний пуск, якого немає. Реле відпустило і запустився. О! Дев'ята помилка, помилка плавного пуску. Тепер перша помилка — це вентилятори. Міряю, що є на шині, і вішаю вентилятори. До шини доступ я маю зверху. І знову спроба включення. Пішли вентилятори, реле 7 вольт на DC шині. Реле відпустило. Плавного пуску нема. Нема плавного пуску, нема спроб запуску. Ясно. Але чому не працює плавний пуск від акумулятора? Непонятно. Але принаймні проц виглядає живим. Є сенс продовжувати. Щойно віддав Аксіому зустрічкою спаленою. Повертаюся до ShanPu і ловлю себе на думці, що плата один в один. Не копія, а один в один. Тобто розмір радіаторів, елементи, компоненти, все в один в один. Получається, що ShanPu — це є та сама Аксіома. Цікаво, чи вони по ціні відрізняються. Чи Аксіома за бренд бере більше. Трансформатор. Вник я трохи, заставило мене життя вникнути в принцип роботи більш детально, і не запуститься він від 220. Не запуститься, тому що тут не так просто. Перетворювачі. Перший перетворювач — це є базовий перетворювач живлення. Він з напруги акумулятора піднімає до 150 чи до 170 вольт напругу. І ця напруга йде на проміжну шину. Від 220 на ту ж шину заходить з другого боку. 150 вольт получається. І від цього проміжного джерела працює вторинне джерело живлень. Тобто воно не напряму від акумулятора, а воно бере живлення від проміжної шини і звідси заживлює вторинки. Чи від 220, чи від акумулятора, чи від 48. Як там з сонцем, я ще зараз не впевнений. Так от, плавний пуск, який в нас тут, він живиться ні не від 220, ні від акумулятора. Він живиться від проміжної шини. І відповідно, щоб запустився плавний пуск, то нам недостатньо акумулятора чи 220, ми мусимо цей вузол відновити. Тобто трансформатор мус або знайти, або перемотувати. Інакше воно бути не може. Отаке.
Трансформатор явно спалений, видно, як йому попердолило обмотку, прогоріло, поплавилося. Розпіновку собі змалював, моточними даними схожого мене пригостили. Первинка в мене ціла, вона з середньою точкою, точніше з незадіяним відводом. От сама первинка так і включена. І воно ся дзвонить. І скоріше за все первинка ціла, а от вторинка в мене спалена. Біда в тому, що перемотувати такі-то геморой. Щастя, що витків тут не так, щоб дуже багато. Єдине, що первинку, напевно, прийдеться змотувати першою. Пробую якось його розклеїти без пошкоджень, щоб не пошкодити ферит, бо купити мені поки не вдається. Якщо не вдасться, ну то будемо пробувати мотати. Сушу феном, хоча він не так, щоб мокрий. Одну половинку зняв цілою, то мала би і друга піти. Але друга не хоче, не поспішає. Ще грію додатково і маю шанс на успіх. Звичайно, про всяк випадок при розборці свого я змальовую також моточні дані, тому що вони можуть бути не такими, як мені показали. Це може залежати від напруги інвертора, від інших параметрів, тим більше маркування трансформатора інше. Відповідно, бачу здвоєну обмотку, вже змотав 43 витка. Друга частина первинки низьковольтної є в глибині, а посередині намотана якраз висока обмотка. І от висока обмотка, видно, як прогоріла наскрізь. Вигоріло к єбіням. Навіть не знаю, чи зможу порахувати. Ну, на щастя, тут критичності немає ні по діаметру, ні по кількості витків, тому що це плавний пуск, воно працює пару секунд, і відповідно, якби навіть допуск по напрузі досить різний може бути. Тобто тут не критично. Змотувати важко, тому що дроти попалені, відповідно, от такими кусками рахую кількість витків, сумую і продовжую продовжувати. Тепер не знаю, як правильно. Звичайно, для фізики правильно по міді. А як воно міряється в побуті, чи лак в продажі міряється по лаку, чи без лаку, я не знаю. Тому обпалюю лак. Надіюсь, цього достатньо. І міряю провідник як з лаком, так без лаку. От приблизно ось так. Одна поділку я забираю, і то виходить 1,9. 1,9 мм.
Точніше, ну там майже 0,2. 0,19 без лаку. Це вторинка. Тепер первинка. Післав мене дядько Олег далеко і глибоко, що аж не видно око з тим трансформатором. Не хоче він то мотати, ніхто такого не хоче мотати, відповідно, лишаються тільки божевільні люди, тобто я сам. Що ж, знайшов в себе в заначці 0,18, чи по міді, чи по, хотів сказати, по олову, по лаку не знаю, то до лампочки, не принципово. Чим хата багата, мотатиму тим. Ізолюю первинку, точніше її першу половину, бо до неї особливо нема до чого домахатися, а я собі зайвої роботи не шукаю. Робити будемо, як заповідав дядько Максим, не той, що з Одеси, відповідно, фрезерую на наждаку собі оправку під ту котушку і буду мотати на автоматизованій системі намотки. О, в'їзду. Що ж, заправляю дріт в станочок, скидую лічильник витків і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не виходить в проміжку 50 витків якраз. То буде 4 слої. Між слоями роблю ізоляцію. Половина намотана. 43 витка, половина первинки. От чи вгадав я тільки з напрямком, не звернув уваги, не пам'ятаю. Ну то вже потім перекомутую, якщо би були якісь нюанси. Замотую і збираю трансформатор докупи. І все, трансформатор готовий. Очі бояться, руки роблять. Питання тільки, чи правильно скомутував початки обмоток на первинці. Можливо, прийдеться перекомутувати. Ну і взагалі впевнитись, що воно працює. Бо то, що воно гарно виглядає, не значить, що воно добре працює. Або як там кажуть, так добре їло і так скоро здохло.